Люди думають, що гроші на пенсію назбираються якось самі собою. Послухайте, воно так не працює. Ми кожен день, кожен місяць витрачаємо навіть на продукти набагато більше. Порахуйте, скільки ви витрачаєте на страховку на машину, скільки витрачаєте на бензин. Зрозуміло, що це є все витрати, які необхідні зараз. Але окей, що буде потім, коли ви вийдете на пенсію, у вас немає роботи, у вас немає здоров'я, у вас немає сили працювати, заробляти гроші. Де ви будете брати гроші, якщо ви зараз не створите собі якийсь хоча б пенсійний фонд, який ви, в який ви відкладаєте, ну хоча б мінімально по сто доларів, але це такий мінімум, що я не знаю, що можна назбирати за по сто доларів, який фонд. Це треба, напевно, років з тридцять збирати, тоді воно буде мати якийсь смисл. Почни відкладати на пенсію зараз. Найпростіший спосіб це зробити, це відкрити страховий накопичувальний поліс. Почни відкладати туди хоча б по сто доларів мінімально. І ти вже створиш цими маленькими кроками для себе свій пенсійний накопичувальний рахунок і фонд гроші, якими ти зможеш користуватися, коли вийдеш на пенсію. Якщо тобі цікаво, як це зробити, набери мені, напиши мені, я тобі допоможу це оформити.